Господи, я сьогодні приношу до Тебе в молитві свого сина. Ти дав мені його як дар, і я вдячна за кожну мить поруч із ним. Його життя – це особлива історія, яку ти пишеш з любов'ю. Я молюся, щоби кожна сторінка цієї історії була благословенною. Дякую тобі за його усмішку, за силу в його очах, за його сміливість. Благослови його розум, благослови його руки, благослови його шлях, благослови його вибір. Господи, я знаю, що не завжди зможу бути поруч, тому я прошу, будь Ти його захистом, будь Ти його світлом, коли навколо буде темно, будь Ти його силою, коли втома сковує плечі. Я прошу Тебе, збережи його душу чистою, не дозволь байдужості зламати його серце, не дозволь образам заглушити його доброту, не дозволь страху взяти верх над його вірою. Підтримай його, коли він переживає сумніви, підтримай, коли спіткнеться, коли помилиться, підтримай, коли буде йому самотньо або важко, і нагадуй, що ти завжди поруч. Я дякую тобі за кожен день, коли він росте, мужніє, змінюється. Дякую за кожен його крок, і впевнений, і хибкий. Дякую, що даєш мені бути частинкою його життя. Це честь і благословення бути його мамою. Благослови його сьогодні, завтра і завжди. Благослови друзів, яких ти поставив на його шляху. Благослови вибір серця, роботу його рук і напрямок його думок. Я вірю, з тобою він завжди буде в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у руки Твої святі віддаю свого Сина. Благослови його кожен крок і кожну думку, укріпи його у вірі, правді і в чистоті душі, збережи від спокус, небезпек і злих доріг. Нехай у Тобі шукає силу, а в молитві мир. Пошли йому добрих людей, мудрих наставників і чисте серце. Очисти його від усякого зла і огорни своєю благодаттю. Ангеле-охоронителю, будь поруч із ним удень і вночі. Пресвята Богородице, Мати любові, покрий мого сина своїм покровом, навчи його бути добрим і сильним у вірі. Нехай ніколи не віддаляється від Бога. Благослови його життя, майбутнє і душу на вічність. Дякую Тобі, Боже, за дар мого сина, веди його дорогою спасіння. О Боже Всемогутній, Отче Небесний, прийми мою щиру молитву за мого сина. З великою любов'ю та надією звертаюся до Тебе, просячи Твого благословення для нього. Нехай Твоя благодать оберігає його кожного дня, керуючи його кроками на шляху правди та любові. Даруй йому міцне здоров'я, силу духу та твердість волі, щоб він міг протистояти усім випробуванням. Навчи його мудрості, щоб він уміло розрізняв добро від зла і завжди обирав правильний шлях. Запали в його серці вогонь віри та надії, щоб він не зневірився і не сумнівався в твоїй підтримці. Зроби його сміливим і рішучим, здатним долати труднощі з гідністю та честю. Обдаруй його терпінням і витривалістю, щоб у важкі моменти він завжди знаходив сили йти вперед. Вчини, щоб він був щедрим і милосердним, готовим допомагати іншим. Нехай його душа буде наповнена миром та радістю, і нехай він знаходить щастя у простих речах. Дай йому мудрість для навчання та здобуття знань, що допоможуть йому в житті. Благослови його стосунки з іншими, щоб вони були чесними, справедливими та плідними. Захисти від усіх злих намірів інших, оберігаючи його душу від спокус. Допоможи йому знайти своє місце у світі, здійснювати свої мрії і досягати поставлених цілей. Зміцни його віру в тебе, щоб він завжди пам'ятав, що не є одиноким, і ти завжди поруч. Дякую тобі, Господи, за дар його життя. Благослови його, Господи, і вбережи його від усякого зла. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже Всемогутній, Отче Небесний, прийми мою щиру молитву за мого Сина. З великою любов'ю та надією звертаюся до Тебе, просячи Твого благословення для нього. Нехай Твоя благодать оберігає його кожного дня, керуючи його кроками на шляху правди та любові. Даруй йому міцне здоров'я, силу духу та твердість волі, щоб він міг протистояти усім випробуванням. Навчи його мудрості, щоб він уміло розрізняв добро від зла і завжди обирав правильний шлях. Запали в його серці вогонь віри та надії, щоб він не зневірився і не сумнівався в твоїй підтримці. Зроби його сміливим і рішучим, здатним долати труднощі з гідністю та честю. Обдаруй його терпінням і витривалістю, щоб у важкі моменти він завжди знаходив сили йти вперед. Вчини, щоб він був щедрим і милосердним, готовим допомагати іншим. Нехай його душа буде наповнена миром та радістю, і нехай він знаходить щастя у простих речах. Дай йому мудрість для навчання та здобуття знань, що допоможуть йому в житті. Благослови його стосунки з іншими, щоб вони були чесними, справедливими та плідними. Захисти від усіх злих намірів інших, оберігаючи його душу від спокус. Допоможи йому знайти своє місце у світі, здійснювати свої мрії і досягати поставлених цілей. Зміцни його віру в тебе, щоб він завжди пам'ятав, що не є одиноким, і ти завжди поруч. Дякую тобі, Господи, за дар його життя. Благослови його, Господи, і вбережи його від усякого зла. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, благослови нашу сім'ю, оберігай нас від сварок і непорозумінь. Нехай Твоя любов об'єднає наші серця в єдності. Дай нам мудрість любити та підтримувати один одного. Господи, даруй нашим дітям щасливе і безпечне майбутнє. Благослови наші спільні зусилля, щоб ми могли будувати міцний дім. Пошли нам терпіння і розуміння, щоб долати всі труднощі разом. Господи, даруй нам мир у серцях і в домі. Нехай Твоя благодать осяє кожен наш день. Допоможи нам залишитися вірними один одному. Благослови наших батьків і захисти їх від зла. Господи, наповни наш дім радістю і теплом. Навчи нас дякувати за кожну хвилину разом. Зміцни наші стосунки через Твою любов. Оберігай нас від спокус і направляй наші серця до добра. Благослови наші розмови і дії, щоб вони були сповнені мудрості. Наповни наш дім благословенням. Захисти нас від усього, що руйнує сімейний мир. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, молюся за моїх дітей. Ти їх створив, Ти їх любиш більше, ніж я. Я прошу Тебе, оберігай їх на кожному кроці, скріпи їхнє тіло, душу й дух, захисти їх від усякого зла, видимого і невидимого, вбережи від аварій, хвороб, небезпек і лукавих людей. Постав навколо них Твоїх ангелів. Нехай кожен ранок починається під Твоїм благословенням, нехай кожен вечір завершується у мирі з Тобою, нехай у серці кожної моєї дитини живе Твоя присутність. Господи, коли я далеко, будь поруч, захисти їхній розум від брехні, захисти їхнє серце від зранень, захисти їхню чистоту, їхню довіру, їхню радість. Не дозволь, щоб зло торкнулось їхніх душ, не дозволь, щоб страх жив у їхніх серцях. Охорони їх у школі, на вулиці, серед друзів, дай їм добрих людей на життєвому шляху, навчи їх обирати добро, навчи їх триматися правди, навчи їх молитися, навчи їх довіряти Тобі у всьому. Коли вони помиляються, не залишай. Коли вони забувають Тебе, нагадай себе з любов'ю. Коли вони губляться, знайди їх. Коли їм болить, зціли. Коли вони радіють, радій з ними. Я довіряю Тобі їхнє життя, їхню долю, їхнє спасіння. Покрий їх Твоїм святим покровом. Нехай кожен день їхнього життя буде під Твоєю охороною. Нехай вони відчувають любов мою і Твою. Благослови моїх дітей, Господи, і не залишай їх ніколи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, сьогодні я молюся за моїх дітей. Ти довірив мені ці душі, і я щиро дякую Тобі за них. Дякую за їхній сміх, за щасливі очі. Дякую за кожен день, коли можу їх бачити, чути.
Прошу Тебе, Боже, благослови їхній шлях, нехай вони не заблукають серед голосів цього світу, нехай завжди знайдуть Тебе, навіть якщо втратять все інше. Нехай Твоя рука буде на їхньому плечі у кожному виборі. Благослови їхній розум, щоб був чистим і ясним. Благослови їхнє серце, щоб було добрим і милосердним. Благослови їхнє тіло, щоб було міцним і здоровим. Благослови їхню душу, щоб вона прагнула до неба. Я довіряю Тобі їхні тривоги, сумніви, невдачі. Ти знаєш, що я не можу захистити їх від усього, але я вірю, Ти можеш усе. Господи, коли я не поруч, будь їхнім захистом. Коли я мовчу, говори до їхніх сердець. Коли я хвилююсь, заспокій мене. Дякую Тобі за їхні кроки, дякую за їхнє навчання, за таланти, за мрії. Дякую, що в кожному із них частинка Твого світла. Прошу, Господи, не дай їм загубити себе, навчи їх вірити, любити, прощати, навчи бути сильними, не втрачаючи доброти. Благослови їхні дружби, їхній вибір, їхнє майбутнє. Пошли їм добрих людей на життєвому шляху. Підтримай мене, Господи, як маму, коли я втомлена, коли сумніваюся, коли мовчу в молитві. Навчи мене бути поруч, без контролю, але з любов'ю. Ти краще знаєш, що їм потрібно. Я лише прошу, веди їх, як пастир лагідний, огорни, як мати ніжна, захисти, як батько всемогутній. Моє серце спокійне, коли в Твоїх руках мої діти. Я довіряю їхнє життя Твоїй волі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.